Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Коротше, був я сьогодні чис- е, у магазині тринадцятого червня, але ви дивитесь цей ролик чотирнадцятого червня через день наступного дня, тому що зараз, як ви переглядаєте це відео, я знаходжусь у дорозі, і я не знаю, чи я маю доступ до інтернету, чи не маю. Тому ліпше, знаєте, застерегтися і наперед загрузити, щоб не було потім проблем, щоб я за той день не опублікував. Щоб було, що все я опублікував. Та? Тому можуть бути перепади, ну, може бути інтернет, може не бути. Тому що краще зняти наперед, поставити прем'єру, щоб не було так, як п'ятнадцятого березня, що я через дебільний мамин телефон, який вже і так поломаний, е, тобто розбитий, та, ну, екран поломаний, той, що вам розказував, неї, ну, типа, оцей вже телефон, та, щоб я вже наперед поставив і не було ніяких проблем. Тому такі справи, я купив сьогодні сік, Rich, так як вам обіцяв на сьогодні. Ягоди весь я, напевно, пити не буду, бо ще лишим на YouTube Short, тому погнали до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, поїхали. Напій, видно. Напій сокомі... Блін, ще раз. Напій соковий із яблук, винограду, чорноплідної горобини і малини, освітлений, е, купа, купажований. Ну, якісь такі слова попробую розібрати. Пастеризований та асептично упакований, фруктова частина становить не менше, ніж один. Все, це нам не потрібно. Який називається... Rich, Rich, Rich! Це моя річ, п'ємо Rich. Не смішно. Поїхали читати. Коротше, я опублікував ролик за три години, він сьогодні вам вчасно... Дивно, він вам вчасно залетів. Дивно, видно, деколи вам вчасно залітає. Ну, вчора теж я видів пару активчиків, було десь до п'яти лайків за пару годин вчора, десь за дві години. Ну, сьогодні за три години. Вчора там за три-чотири. Ну, десь залітає вчасно, десь за два-чотири залітає вам, я бачу моїм підписникам. Добре, поїхали. чотирнадцять лайків, але YouTube може списати. Так. Це, чекай, під роликом солоний смак Артеку сиру, сирний. Та, ну скільки ви написали? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, ага, і вісімнадцять, бо то відповідь теж рахується. Тобто за вісімнадцять. Ну, бачите, все одно коментарів більше виходить, ніж лайків, тому YouTube не все зараховує. Добре, погнали. Раз, два, ділово. Я думаю, по деяким відео YouTube лайки не спішить. Ну, поки що не списав, але всяке може бути. Але бачу щось, які ось нові, нові підписники. Ну, ви вроді би і були на мене, я вас колись пам'ятаю, ви коментували. Видно, знаєте, то тим, то тим рекомендую. Не знаю, хизи, не знаю. Міша Танасійчук, Денис, гарно провести тобі час на морі. Дуже дякую. <laughs> Надіюся, туди попаду. Та. Ну, надіюся, що зараз в дорозі я вже їду, поки ви дивитесь цей відос. Е, Коля Ділер, е, так, упаковку цих вафлів більше приваблена, ніж у солодких е, смаків. Е, та, от то, що упаковка тут реально класна. А, ну, сирне мені... Ну, таке дуже солене, там була морська сіль, але все-таки їсти можна, та. Тому сиру можете брати. А от е, по цей, помідори моцарелла не раджу. Е, Гріша Яструбенко. Ого, круто, післязавтра нас чекає крутий від тебе контент, не можу дочекатися. Та, та, вже Сьогодні, ну, тобто післязавтра, тобто вже завтра. Зараз я в дорозі, завтра вже вас чекає крутий контент. Так. Сумка, лайк, дякую. Міша Тонкевич, я так і думав, що зі смаком сиру буде смачніше, бо з помідорами і моцарелу щось непонятно. Та, сир, ти мені, знаєте, любе, щоб я не їв зі смаком сиру, воно якесь прикольне. Сир дуже смачний, та. Хоча і справжній сир не, не завжди мені кожен сир справжній, там, чи домашній, чи навіть магазини мені подобається. Але чи чіпси, чи сухарики, то завжди зі смаком сиром вони прикольні. Тому і Артек теж класний. По суті, сир, чіпсів чи сухарики, це, походу, мій любимий смак може бути. Ну і ще там м'ясне може бути зі смаком курки, ще таке. Е, Макс Клауді, можуть ще бути гострі вафлі зі смаком перцю. Ну це вони вже до цього додуматись, думаю, не додумаються, бо для цього, бо тільки чіпси гострі, щоб ще вафлі були гострі. Не знаю, може ще захочуть по повному крінжанутися, то ще й це випустять. Василь Васильківський, я теж люблю читати фантастику, особливо Гаррі Поттера. Е, ну та, фантастика цікава, хоча вона нереалістична. Оксана Дончук, ну можливо, якщо ти на сто процентів впевнений, що ти виїдеш за кордон, тоді значить поїдеш у Болгарію. М, ну я впевнений, що має все у нас на кордоні получитися, хоча може бути різне ситуація, подивимося, як там получиться. Ютуб Тоуді, ну ок, удачі тобі на кордоні, дуже дякую. Дякую. Ніколас Жмірновський, а фільми, які ти любиш дивитися? Типа теж жанри. Ну, то саме, що може бути фанта... Ужастики, я зразу кажу, не люблю дивитися. Значить, фантастика, пригодницькі найбільше. Е, ну, мультики теж, ну, мультики та плюс-мінус та, е, теж люблю. Ну, понятно, по Бруно, що люблю найбільше. Та, тому пригодницькі, фантастика. Ну, таке, теж таке. Містика, ну, може ще теж бути містичні фільми, але головне, щоб не ужастики. Та. Е, Яструб Всезнайка, та я думаю, що не відправлять, якщо ти впевнений, що пропустять, то поїдеш в свою Болгарію. Та я теж так думаю, купа коментарів на цю тему, думаю, все буде окей. Україна понад усе. Ну, ну, знаєш, якщо чесно, тобі не вірю, що ти вийдеш за кордон, тому що зараз це дуже важко. Подивишся, Україна, подивишся. <laughs> Сама Україна пише. Яструб Всезнайка, але якщо активна аудиторія у тебе би була на Ютубі, то з Ютуба би підписалась у Тік Ток, але у тебе аудиторія мертва, тому і не підписується у Тік Ток. Ну та, та, я поняв, що ти маєш на увазі, типа, якби була активна, хоча б якась там пару тисяч, тисяча, із сімнадцяти тисяч хоча б дві тисячі, тисяча була активна, то підписалася. А так, мертва, ну, що маємо, то маємо. Е, Коля Дірер, о, мій комент зачитав. Я твій комент зачитав вчора? Ну та, ти ж писав під, під цим відео, то я тебе зачитав, та. Тому ти написав, то я тебе зачитав. Мавка Лісова, я знаю, як тебе пропустять. Ти типа скажеш, що їдеш лікуватися у Болгарію, що ти хворий, і тоді поїдеш. Ха, слухай, а непоганий варіант, слухай, дійсно сказати, що типа, якщо б не пропустили, що типа ти їдеш, їдеш з метою лікування, і може би тоді пропустили. Виш? Гарну ідею ти підкинула мені. Ну, виш. Ніколас Жмірновський, ти можеш типа зняти постанову не запий челендж, один раз себе облити, і можливо тоді буде вже актив. Можливо, буде багато переглядів, але це не точно. Та ні.
Не буде. Я знаю точно, що не буде. Я, знаєш, якби. То, що це, бачите, все на цю війну дебільно, бо через війну нема маланки. Тепер, я не знаю, чи у двадцять четвертому році буде маланка. Якби війна закінчилася, було б, ну може вони зроблять. Та ні, не зроблять, як буде далі війна, ніхто не зробить. Коротше, якби була маланка, я би чотири тисячі собі би набрав передю на маланці. Е, в, ну, але, звісно, у новому році, та, звичайно. А так нічого не вийде, тому та. Просто на маланці я би набрав собі пару тисяч. А це, ні, та що ти, та ліпше вже скетч зняти, ти й то не подивишся. Коротше, нема сенсу. Нема сенсу, я відповів, тому, та, нема сенсу це обливати, то воно тобі нічого не дасть. Коротше, ці канапки мама зробила на дорогу, котлети теж зробила на дорогу. Такі справи, а ми приступаємо пити з вами Rich сік. Поїхали. Я кажу, я тоді ще, чи ви мені нагадували у коментарях, чи я вам нагадував, що я якраз думав за сік Rich. Я пам'ятаю, що я його в дитинстві пив, але ще у цих картонних коробках, не у бутилці. А тепер вони вже появились на прилавках, так. М, прикольно, прикольно. Там ще є пару смаків, треба зацінити. Садочок ще є десь, які ми не пробували, десь зацінимо, так. Тому такі справи. То було в картонних, а це вже в бутилках, так. Слухайте, непогано. Мав би сьогодні дві реакції не знімати на раді. Типа завтрашнього, сьогоднішнього, чотирнадцятого числа знімаю. Не знаю, як там з туком буде. Ну там, в принципі, відосик я зняв наперед, але змонтувати лише, ну, типу, об'єднати один і другий, подивимося. Поставимо скільки. Ну, класно. Може навіть десятку поставити. Дивіться, тут є малина. Чорна це смородина, походу. І виноград, яблуко. Ну тут пише, що тут є яблуко, виноград, чорноплідна горобина. Малина і малина. Так. Тому такі справи. Прикольно. Річ супер. Вау. Соковмісний. Хотілося б дійсно. Слухайте, прикольний сік. Можна навіть і десятку поставити. Я його руками не пив. Ще треба на YouTube Short лишити. Дуже класно. Ось так це виглядає. О, напевно, все, <laughs> більше не буде. Це останній стаканчик сьогодні. Ну, я думаю, все-таки десятку поставити, мені сподобалось. Мені сподобався цей смак. Я думаю, що я десятку, десять із десяти, напевно, оцінюю, бо реально смачно. От напої мені реально м-м, хочеться на десятку оцінити. Якусь ми з вами їду їмо, то не завжди. Ну, на десятку щось не витягує.
Да, думаю, на десятку ми з вами оцінюємо. О, смачно. Не знаю, я думаю порівняти цей контент, це, що ми з вами реагуємо з двадцятим роком. Там тільки відеокліпи виходили, десь плюс-мінус, як я їхав якийсь Солотвино, щось там знімав, та. Якісь Буковелі, там щось таке знімав. Ну, там лише ходилося, дороги знімав, нічого особо так не говорилося. Там трошки було з монтажем, було розмовні, ну більшості кліпи. Ну, кліп три хвилини, це всі можуть глянути, а це пару, ну не знаю. Ну мені щось здається, це краще, бо то що хоча б це авторський контент, а? Ну та, я купую, типу, не авторський продукт, ну але реагуємо авторський. Що тут, типу, нічого відео не порушує. А може якийсь там продукт і порушувати, ну не знаю. А вже якась там музика, знаєте, авторські права може там бути, ти проблеми. Тому все-таки ліпше вже би за цей контент. Ми би з вами реагували, та, та ми що робимо? Тільки реагуємо. Тому я думаю, що все-таки це і краще. Ягода. Там ще були вроді жовті фрукти всякі, там ананаси, яблука, грушки, треба буде їх пізніше, як вже приїду з моря, зацінити. Тому такі справи. Можна було би одну канапочку з'їсти. Я би хотів завтра вам дорогу, ну тобто сьогодні ви ж дивитесь, так, коли в дорозі, познімати шорти, але я боюся, може не опублікувати, розумієте? Я не знаю, як там буде з інтернетом. Мама там казала, що може мені, типу, на рахунок перекинути київстарський інтернет, але він буде пару годин, три години. Три години і пропадає, бо поки кордон не пересікнули, ще буде київстарський, Київстара там далі не буде, починається Румунія, інша країна, не може бути. Тому такі справи. Ну, треба закачати на телефон музла, щоб хоча б музла послухати, та музику, та. Ну і чимось себе зайняти. Можна було би фільми дивитися, але я не люблю дивитися фільми у чи фільми, чи там всякі відео. Вроді, ні, ну по-перше, я вдень хочу бачити, але як стемніє, то можна, але ні, бо того, що. Е, ну, в принципі, розумієте чого? Коли ти дивишся картинку, отак я пам'ятаю того року, дивишся екран, та? І типа їде, трясеться, та? Ну, в поїзді там рівна колія, і то ще так, не- ну, може теж тряс, тряс, як то? Труситися може, та. Але коли в автобусі там ями всякі, може, може труситися картинка, і ти не видиш якісно картинку зображення того відосу. І думаю, нащо себе, якщо я хочу якийсь новий фільм подивитися, я ліпше його подивився вже коли буду не їхати. Бо я розумію, щоб типу вбити час і та, але мені так незручно, бо я був того року, щось мене знудило, що я дивився в екран, і воно трусить, і того трусить, і це качає, укачує мене через те, що я тако в телефоні. Потім відклав, стало краще. Тобто, та, все-таки дивитися щось, напевно, ні. Ну, щось можна, але ні, бо то трясеться, трясеться і. Ну, не при. Ну, не класно, та.
Типа нечітке зображення, і ти можеш якийсь там особливий момент пропустити. Ліпше все-таки дивитися вдома, а на відпочинку відпочивати. Ну, коротше, ви поняли, не в автобусі. Sorry. Говорив і не можна одночасно і пити, і, і говорити. Я то і то зробив, і ясно, що закашлявся. Тому такі справи. Фух. А ну зараз розлиємо, скільки тут стаканів, мені просто цікаво. Треба батькам лишити і на YouTube Short. Так, десятку ставимо і більше не говоримо. Все, закриваємо рот. Все, десятка, класно. Ой. Ну, в принципі, та, і менше виходить. Фух, <laughs> такі справи. Ну, бачите, ми з вами це, я думаю, що ми це з вами все не вип'ємо, а то можна випити, як захотіти, можна. До речі, не відійшло. Е, до речі, цей сік, цей сік, скільки він вже? Він сорок дві гривні обійшовся, мені ще стало. Ну, трошки їм буде, можна навіть трошки відлити. три, два, один. Ха, я не розлив. Ха. Добре, нормально. Це їм лишив, це вже собі на YouTube Short. Тому на цьому все, друзі. Я зараз знаходжуся в поїздки до Болгарії, тому побажайте в коментарях мені удачі. Тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. Радий був вас всіх вітати на каналі. Завтра вас очікує відео на кінець преміум The Denis Friendly контент у Болгарії. Це буде найкращий контент за історію всього мого каналу. Повірте, навіть що я починав, що навіть набрав найбільше переглядів там, ну, по горизонталках маю на увазі. Та можна і по шортах, ці всякі Федеріко, мільйон переглядів, Маланка вісімнадцять тисяч, комікси. Ну, комікси ще плюс-мінус прикольно, та. Але все одно, я думаю, воно не зрівняється з цим, що ми поїдемо за кордоном, з вами море познімаємо, і все, що там знаходиться, я вам познімаю. Тому це буде найкращий контент за історію каналу. Я так думаю. А може ні, бо- а може і так. Проголосуйте вже самі в коментарях, чи краще, ніж то, що за всю історію каналу, чи гірше. Напишете вже протягом цих всіх відосів, де цих всіх днів, що буде виходити на каналі. І, на, і ну, ви собі так подумаєте, чи буде кращий, найкращий контент, чи буде не дуже. Е, До речі, трошки знайшов тут, що можна з самого телефона змонтувати, тут якісь є вставки для влогів, якісь музики, щоб тобто навіть не треба ж далеко йти, якісь там капкати скачувати, чи. Ну, у мене я кін... у кінемастері, типу, монтую, але навіть не треба, знаєте, далеко йти, тут можна прямо з телефона щось там, якісь вставочки для влогів, тому щось і буде. Ще якісь, може, плюс-мінус монтажі, е, ну, у Болгарії, типу, з цього телефона. Та. Добре, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного дня, всім добра, всім пока. Бувайте. Побачимось уже в Болгарії. Пока, якщо получиться. Побачимось, та, пока. Все.